І сталося, коли почув Санваллат, і Товія, і Араб Гешем та решта наших ворогів, що я збудував мура, і що не позосталося в ньому вилому. Але до цього часу дверей у брамах я не повставляв. То послав Санваллат та Гешем до мене, говорячи: приходь, і вмовимося разом у Кефірімі в долині Оно. А вони замишляли зробити мені зло. І послав я до них послів, говорячи: я роблю велику працю, і не можу прийти. На що буде перервана ця праця, як кину її та піду до вас? І посилали до мене так само чотири рази, а я відповідав їм так само. І так само Санваллат п'ятий раз прислав до мене слугу свого, а в руці його був відкритий лист. А в ньому написане, що йдеться серед народів, і Гашму говорить: ти та юдеї замишляєте відділитися, тому то ти будуєш того мура, і хочеш бути їм за царя, за тими словами. Та й пророків ти понаставляв, щоб викрикували про тебе в Єрусалимі, говорячи, цар в Юді. А тепер цар почує оці речі. Отож, приходь, і порадьмося разом. І послав я до нього, говорячи, не було таких речей, про які ти говориш, бо з серця свого ти їх повимишляв. Бо всі вони лякали нас, говорячи, нехай ослабнуть їхні руки з цієї праці, і не буде вона зроблена. Та тепер, о Боже, зміцни мої руки. І я війшов додому Шемаї, сина Делаї, Мегетавілового сина, а він був задержаний. І він сказав: умовмося піти до Божого дому, до середини храму, і замкнемо храмові двері, бо прийдуть забити тебе, власне вночі прийдуть забити тебе. Та я відказав, чи такий чоловік, як я, має втікати? І хто є такий, як я, що війде до храму і буде жити? Не війду. І пізнав я, що то не Бог послав його, коли він говорив на мене те пророцтво, а то Товія та Санваллат підкупили його. Бо він був підкуплений, щоб я боявся, і зробив так, і згрішив. Це було для них на злий поговір, щоб образити мене. Запам'ятай же, Боже мій, Товії та Санваллатові за цими вчинками його, а також пророчиці Ноадії та решті пророків, що страхали мене. І був закінчений мур двадцятого і п'ятого дня місяця Елула, за п'ятдесят і два дні. І сталося, як почули про це всі наші вороги, та побачили всі народи, що були навколо нас, то вони впали в очах своїх та й пізнали, що ця праця була зроблена від нашого Бога. Тими днями також шляхетні юдеї писали багато своїх листів, що йшли до Товії, а Товіїні приходили до них. Бо багато хто в Юдеї були заприсяженими приятелями йому, бо він був зять Шеханії, Арахового сина, а син його Єгоханан узяв дочку Мешулама, Берехійного сина. І говорили передо мною добре про нього, а слова мої передавали йому. Товія посилав листи, щоб настрахати мене.